Смертельна масштабна аварія сталася у Польщі. Її жахливі наслідки ви зараз бачите на екранах. У цих е, загорілих транспорт, згорілих транспортних е, засобах загинуло чотири людини, ще п'ятнадцять постраждали. Серед них є, на жаль, діти. Д Т П сталося на півночі країни за участю понад двадцяти авто. За попередніми даними правоохоронці, правоохоронців, основна причина аварії – вантажівка, що врізалася в групу легковиків та ще двох інших грузовиків.
Кошмар.
Жесть.
Страшний удар спровокував масштабну пожежу, що охопила кілька автомобілів. Водія фури затримали. Алкотест показав, що він був тверезим. На жаль, криваві аварії сталися і в Україні теж. Деталі останніх подій на дорогах далі у нашому дайджесті.
У Києві сталася масштабна аварія. Вантажівка на великій швидкості буквально влетіла в задню частину маршрутки. Сила удару була настільки потужною, що обидва транспорта отримали значні пошкодження. На місце події прибули медики, поліція та рятувальники. Вони деблокували водія вантажівки та жінку, яку затиснуло на пасажирському сидінні в громадському транспорті.
Всім погано.
В Д Т П за участі вантажівки та маршрутки є загиблі. Шість осіб госпіталізовано, одна з постраждалих померла. Розпочато досудове розслідування. Ще одна дорожня пригода сталася в Одесі. На перехресті вулиць зіткнулися дві машини – «Хонда» та «Мерседес». В результаті аварії один з автомобілів вилетів на газон. Є постраждалі. За попередньою інформацією, причиною Д Т П стало те, що водії просто не змогли поділити дорогу. Росіяни у Молдові напали на авто українського водія та його доньки, які везли гуманітарку в Україну. Злочинці вибили скло та намагалися перегородити рух машини.
Папа! Успокойся.
Водієм виявився український військовий, який нещодавно повернувся з фронту. Наразі поліція розшукує нападників та з'ясовує усі обставини справи. На Одещині водій автомобіля «Сітроен» не пропустив скутериста на головній дорозі та спровокував зіткнення. Керманич двоколісника отримав перелом ключиці. Його каретою швидкої допомоги доправили до лікарні. Сам водій легковика не постраждав.